Шановні балтяни, звернутися сьогодні до вас мене змусили наступні обставини. Моє бажання і законне право повернутися на займану посаду заступника голови Балтської районної державної адміністрації із соціальних питань викликало велике невдоволення у деяких осіб. Сьогодні ними організовано проти мене цькування в інформаційних мережах, політичне переслідування. По-іншому назвати це неможливо. Підла брехня, бруд, політичний популізм, перекручування і викривлення фактів, нехтування нормами Конституції нашої країни, окремими статтями законів України – ось та зброя, яку вони використовують сьогодні проти мене. Сьогодні вони намагаються затуманити своєю брехнею і ваш мозок. Прикро, що окремі ЗМІ, інтернет-сайти, газети стають банальною жовтою пресою, засобом для виконання політичних замовлень та зведення особистих рахунків. Крім того, стало відомо, що всю ситуацію роздмухує людина, яка сьогодні виконує обов'язки голови районної державної адміністрації. 24-річний юнак без стажу і досвіду роботи, напевно, не розуміє, в чому полягає його місія і чим він повинен займатися на своїй посаді. У мене риторичне питання. Скажіть, будь ласка, хто дав їм право висловлюватися від імені усього району, від імені всіх районних осередків політичних сил? Хто ви такі, шановні? Що конкретного зробили для соціального та економічного розвитку району, для жителів нашого краю? Чому порушення законів та норм права стало для вас буденною справою? Чому прикриваєтеся іменами всіх учасників АТО? Чому використовуєте моє дитя, щоб мене цькувати? Чому маніпулюєте записом, де я лише озвучую звернення депутатів районної ради, які потім приймали рішення? В своєму житті я не порушувала ні офіційних, ні моральних законів. Мої батьки навчили мене жити чесно і у всіх випадках передусім бути людиною. Так і живу. А ви? Ви вважаєте себе більшими патріотами нашої країни, ніж я та ті люди, які не поділяють вашу точку зору? Чи, можливо, маєте монополію на патріотизм, любов до батьківщини? Мені здається, чи вже насправді ви стали вважати себе такими, що мають право на все? Мені здається, чи вже насправді ви використовуєте прийоми, які використовувалися у роки сталінізму, організація гніву народу? Відверто скажу, ви на себе забагато взяли. Сьогодні на 37-й рік. Згадуючи на кожному кроці Європу та європейські цінності, ви нахабно робите своє. Зазіхаєте на честь та гідність людини, своїми усвідомленими діями порушуєте українські закони. Ніхто в нашій країні не скасовував статтю 24 Конституції України, яка твердить, що громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань. Статтю 7 Закону України про державну службу, яка гарантує державному службовцю право на повагу до своєї особистості, честі та гідності, справедливе та шанобливе ставлення.
Все своє свідоме життя я працювала на користь суспільства, а це більше 25 років чесної, самовідданої роботи. Сумлінно і відповідально завжди виконувала свої професійні обов'язки на посаді вчителя, заступника директора з навчально-виховної роботи школи номер 1 імені Олеся Гончара, на посаді начальника відділу освіти районної державної адміністрації і, звичайно, на посаді заступника голови районної державної адміністрації. Основними принципами моєї роботи завжди були, є і будуть. Це високий професіоналізм, доброчесність, патріотизм, прозорість, верховенство права, гуманізм та людяність. Підтвердження тому, що я якісно та відповідально працювала, є численні грамоти і нагороди, зокрема, почесна грамота Верховної Ради України за особливі заслуги перед українським народом, грамота Міністерства освіти і науки України, грамота Одеської обласної державної адміністрації, Одеської обласної ради, Одеського обласного управління освіти і наукової діяльності та багато інших. Маю вищу кваліфікаційну категорію, педагогічне звання вчитель-методист та відмінник освіти України. У 2004 році я стала лауреатом всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Впродовж 25 років я навчала не одне покоління дітей і навчаю сьогодні. Прищеплюю їм любов до рідної мови та інших мов, історії країни, її традицій та культури, відкриваю для дітей багатий світ зарубіжної літератури, але передусім виховую в них так необхідні у сьогоднішньому суворому світі якості – доброту, милосердя, любов, патріотизм, толерантність, гордість за свою країну. Розвиваю вміння критично мислити. Лише декілька прикладів з власної трудової діяльності. На посаді начальника відділу освіти, а головою адміністрації тоді був Микола Коновський, я сприяла розвитку освіти в місті та районі. Була розроблена освітня програма, яка діє і сьогодні – Балта освітньо-ресурсний центр. Навчальні заклади міста та сіл були забезпечені сучасними технічними засобами, в тому числі комп'ютерними класами, мультимедійною технікою. Школи міста і району отримали можливість самостійного визначення варіативної складової навчальних планів, яка була підкріплена відповідним бюджетним фінансуванням. Дбайливо і цілком прозоро використовувалася кожна бюджетна копійка, що дало в ті часи можливість провести велику кількість ремонтних робіт у школах, починаючи з дахів і закінчуючи системами опалення і котельнами. Кожна тендерна процедура відбувалася до букви закону. Вперше адміністрації навчальних закладів спільно з батьківськими комітетами отримали можливість контролювати кількість і якість завезеного вугілля. Була започаткована робота районного євроклубу та шкільних, налагоджені зв'язки та співпраця з грузинським, китайським, румунським, єврейським консульствами в місті Одесі. Співпраця з Одеським відділенням інтелектуального форуму України дала можливість заохочувати талановитих та обдарованих дітей до участі у різних конкурсах. Освітяни нашого району брали участь у багатьох міжнародних проєктах. Ви мені закидаєте, що я працювала заступником у Василя Марковича Бабанського?
В той час, коли головою райдержадміністрації працював Василь Бабанський, головою районної ради Валерій Желіховським, а міським головою Сергій Сергійович, я вважаю, був одним із кращих у соціально-економічному розвитку району і міста. 10 відкритих дошкільних навчальних закладів, створені навчально-виховні комплекси Білинський, Черничанський, добудована Немирівська школа. У кожному селі та місті з'явилися нові дитячі майданчики. У місті та селах району було проведено освітлення вулиць, прокладення водогонів, відремонтовані дитяче відділення Балтської центральної районної лікарні, рентгенологічний кабінет, в якому було встановлене потужне рентгенологічне обладнання, був придбаний пересувний флюорограф, зроблено ремонт пологового відділення та багато-багато іншого. Особлива увага була приділена харчуванню дітей у школах і садках, становищу дітей у неблагополучних сім'ях та багатодітних, іншим важливим соціальним питанням. Проведена робота з інвентаризації земель істотно поповнила бюджет району. До речі, обіймаючи ту чи іншу посаду, я ніколи не використовувала її для задоволення власних інтересів. Щиро займалася благодійницькою діяльністю, а це допомога онкохворим дітям, допомога дітям, які потребували значних коштів для проведення довготривалого лікування або складних операцій, допомога сім'ям з дітьми, які опинилися у важких життєвих ситуаціях, заохочення талановитих та обдарованих дітей. Як депутат районної ради я постійно працюю з населенням, допомагаю людям вирішувати нагальні для них питання. А щодо політичних поглядів, то у нашій країні демократія, і до заборонених чинним законодавством партій віднесена лише комуністична. Хочу наголосити, навіть до прийняття нового закону про державну службу принцип політичної неупередженості був одним з основних у моїй роботі. Саме перебуваючи на посаді начальника відділу освіти, я категорично наполягала на забороні примусово залучати працівників освітніх установ до роботи у час передвиборчої агітації та виборах безпосередньо. Шановні, замість того, щоб штучно створювати народний гнів, краще запитайте, чому до цього часу в районній державній адміністрації немає плану соціально-економічного розвитку на цей рік? Такого ще ніколи не було, щоб так звана дорожня карта розвитку району станом на сьогоднішній день ще не була прийнята і схвалена депутатами районної ради. А коли ж це все виконувати? Нагадаю, що план соціально-економічного розвитку району повинен затверджуватися щорічно разом з бюджетом на відповідний рік у січні місяці. Що було зроблено нинішнім керівництвом адміністрації за останній рік щодо поповнення районного бюджету, легалізації робочих місць, активізації відрахувань до Пенсійного фонду України, де сьогодні надзвичайно великий брак коштів, де інформація щодо підтримки у сьогоднішній важкий час роботи з соціально незахищеними верствами населення? Повернемося до подій, які вже відійшли до історії. З якою помпезністю представляли новопризначених голів РДА. Керівники так званої нової формації повинні були презентувати свою концепцію розвитку району. На той час голова Балтської РДА Вітряний так і не довів до відома нас, мешканців району, що ж цікавого і потрібного для району він запланував, що аж став переможцем у конкурсі на вакантну посаду голови Балтської районної державної адміністрації. Крім фантастичних проєктів, у пам'яті балтян, певно, нічого не залишиться. А ви, громадські активісти, не цікавилися, де план розвитку району, де його виконання?
Я вважаю це питання дуже важливим для кожного з нас, мешканців району, а тому повинен бути цікавим і для вас. Але вам, шановні, краще подобається зводити особисті рахунки та виконувати чергові політичні замовлення, а не перейматися проблемами громади. А я на сьогодні маю всі законні підстави повернутися на своє робоче місце. Повірте, спостерігати за профнепригідністю та бездіяльністю керівництва районної державної адміністрації вже набридло. Підкреслю, що про швидше повернення на посаду мене просило чимало балтян. Я маю досвід, достатній рівень професіоналізму, необхідні знання, оскільки закінчила Одеський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при президентові України, до речі, з відзнакою, і отримала спеціальність магістр державного управління. Але найголовніше, я бажаю працювати для людей та моєї країни. І насамкінець, процедуру люстрації у відповідності до закону України про очищення влади я пройшла. З боку відповідних державних органів та установ до мене питань не виникло. То чому вони є у вас? Зведення особистих рахунків, політичне замовлення? Так. Саме ваші дії по відношенню до мене можна назвати нечуваних розмірів цинізмом. Адже ви знаєте правду, а самі викручуєте її так, як вам це потрібно. Засліплені своєю люттю, ви забуваєте про одне, а можливо свідомо ігноруєте. Саме єдність громадян, незалежно від релігійних, політичних та інших вподобань, у важкий для країни час навколо вирішення численних проблем здатні консолідувати всіх нас на творення добрих справ і відродження країни. Країна починається з кожного з нас. Для мене це означає гарно робити свою справу, з великою повагою ставитися до кожної людини, поважати закон і дотримуватися його, любити і піклуватися про свою сім'ю, рідних, друзів, робити все, щоб життя в Україні ставало кращим. Шановний дідуху Ярославе, а як ви будете дивитися в очі балтянам, громадським активістам, коли лише посівши відповідальну посаду в державній адміністрації, маючи юридичну освіту, ви одразу ж вчиняєте протизаконні та корупційні дії, всупереч нормативному законодавству самі себе призначаєте першим заступником? Якщо ви не знаєте законів, то все одно, за відомим висловом, це не звільнить вас від відповідальності за їх порушення. Шановні балтяни, я звертаюся до вас. Ви розумні і мудрі. Ви прекрасно розумієте, що відбувається. Не дайте себе ошукати. Розраховую на вас, ваше розуміння та вашу підтримку.